Козірожки, привіт вам! Вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. У нас на дворі січень, якщо хтось ще не знає, і початок двадцять п'ятого року. Готуємося з вами разом і розглядаємо ситуації, енергії і, як завжди, поради. Якщо ви знаєте можливість розвитку ситуації, то ви зможете, відповідно, порад Таро або робити так, як вам подобається, або просто взяти парасольку. Коли йде дощ, і ви знаєте, що буде дощ, ви берете парасольку. Тому використовуйте поради Таро як парасольку. Перша загальна енергія січня для вас. Що йде у ваше життя? Що вас буде обмежувати? Будь ласка, загадуйте ситуацію, як її треба вирішити. Подивимося, що вас здивує і що зробить для вас Всесвіт. Звісно, ви самі наробите, чого не треба і треба, а Всесвіт буде керувати. Ми сьогодні працюємо ще на двох колодах, я потім дотягну карти. Ну що, тройка мечів. Загальна енергія. Сумно вам буде. Сумно, оскільки будуть певні обмеження. Може, хтось буде на карантині, хтось буде е, лікуватися. Взагалі мечі нам говорять про психічний стан і про те, що людина у розпачі. Е, тут причин може бути раз, два, три, ви вже бачите. Але, в принципі, ви стоїте от в цьому такому трикутничку, ви ж можете піти, як, як та в шахматах і шашках, і вліво, і вправо, і назад, будь ласка. Але ви не хочете. Тут комусь захочеться трошки постраждати, у вас дні народження по плану, і хтось буде думати, так, що я зараз роблю? До чого я докатилася чи докотився, в мене скоро день народження, хотілося б по-іншому. Тому просто ви зупиніться і проаналізуйте. Ми зараз подивимося далі, що з вашими днями народженнями тут робити. Але ем, маленький такий аналіз. В класичній колоді в нас розбите серце. У вас тут не серце, а мозок розбитий. Не знаю, що гірше, але я думаю, що ви зрозуміли, в якому напрямку рухатися. Що йде в ваше життя? Семерка жезлів. Я всіх побідю, побіжду і виграю. Якщо у вас були певні плани, ви думали, як воно все вийде, то все буде добре. У вас тут вінок переможця, ви вийдете з певної ситуації і буде перемога. Ви зможете подолати все. От ви виходите звідси, це абсолютно нормально. Жезли – це робота в нас, можливо, якийсь рух. Тобто, в принципі, ви будете себе почувати комфортно. Що вас обмежує? Справедливість. Тут можуть бути якісь документи. От, наприклад, ви подали документи на прийняття гражданства, на зміну паспорта, на підписання. І починається. Ось забули крапочку, там не поставили кому, а там людина, яка відповідає, пішла в декрет вже четвертий раз. Тут може бути обмеження певне юридичне. Хтось на роботі, може вас поставлять, тут, наприклад, не буде працювати якийсь відділ чи частина, де ви є. Тому, будь ласка, зверніть увагу на якісь закони можуть бути, які прийнять. Наприклад, не знаю, там вам тридцять п'ять, а відповідно до цього закону, пам'ятаєте, раніше записували дні народження раніше, щоб встигнути до якогось закону. От у вас буде якесь юридичне обмеження. Наступне, як вирішувати ситуацію, яку ви загадали? Десятка жезлів. Ви взагалі знаєте, чого ви хочете? В даному плані людина просто з закритими очима в темряві на одній нозі балансує з купою проблем. Для того, щоб вирішити вашу ситуацію, по-перше, скиньте всі проблеми, вийдіть в нуль. десять – це вже коли ми вже все, вже кінець. Тому ви навіть, я думаю, і не бачите реальної проблеми чи реальної ситуації через те, що всього дуже багато. Скиньте це все. Ми зараз ще подивимося. Бо єдина проблема, яку я тут бачу, отут обмеження і тут обмеження. Тобто, де ми зараз з вами? Немає руху фінансового вперед, немає якось, хто б вас вивіз. З вашої ситуації треба звернутися за допомогою до людини, до людини ресурсу, ресурсної, рицарь Пентаклі, і він може винести вас. По кольору ви карти бачите, щось таке незрозуміле, темне, і тут у нас іде енергія. Ззаді воно ще темненьке, але людина вас вивезе. Тому вирішуйте, і тут у вас рицарь. Вам потрібна допомога, якась така от хвиля, такий потік, щоб вас просто виніс з вашої ситуації. Що вас здивує? А тут у нас кохання. По-перше, ви можете з кимось познайомитися, і е, жінка от, е, буде така у вас тут стоїть, якщо ви мальчик, то і притом для е, того, щоб була сім'я. Тобто це не просто раз, два, три покохатися, а це познайомитися десь в лісі, може будете гуляти. Так що всі козірожки, хто не одружений, в ліс, хто одружений, вилазьте з того лісу, <laughs> бо ще щось зустрінете самі. Тут ви можете познайомитися з цією жінкою, якщо ви, наприклад, чоловік, на якомусь весіллі, на корпоративі, на роботі, от де чотири стіни, як то кажуть, казенний дом, раніше говорила, ніколи не розуміла, що ця фраза означає. Тепер зрозуміла, це державна установа. Будете знайомитися. Якщо ви дівчинка, те саме, лісник в лісі прийде до вас, підете в магазин квіти купляти, якісь дендрарії, розарії. Будь ласка, магазин квітів, справді. Тому, козірожки, будь ласка, ну відпишіться в січні, хто познайомилися з своєю коханою людиною або в лісі, або на якомусь от гулянні. На дні народження, може, вас запрошать до іншого козірожки, або взагалі ви в один день народилися. І всесвіт для вас. Король жезлов. Якщо ви дівчинка, то вам, ось ваш король жезлів до вас прийде.
Отак поставимо його, навіть по кольору вони підходять. І буде вам щастя, знайомство з ем, чоловіком вогняної стихії. Це в нас ем, стрілець, овен або лев. Будь ласка, буде знайомство. Якщо ви чоловік, то тут може бути протекція для того, щоб вирішити от ваші якісь там проблеми, це у вас протекція людини. Бо якась пораду дасть. Тепер дивимося колоду Манара. У нас е, така еротична колода. Сподіваюсь, мене не заблокують, якщо я покажу ці картинки, але з пісні чи з колоди карт не викинеш. Так, козірожки, що у вас там? The Follow of Inspiration. Знов таки двоєчка у вас. Іде якесь натхнення. Тобто ідіть за своїм натхненням, за своєю інспірацією. Ось тут у вас така двоєчка класна, і тут у нас дві дівчатки, правда, ну теж варіант. І наступна колода, ще порада. Я тасую за картом, за камеру, оскільки дуже великі карти, і я вам покажу просто, як я буду витягати карту. Все чесно, без підтасовки. Яку карту ми вам витягнемо, козіроги? Так, я перетасувала, просто справді, дивіться, вона дуже велика, мені важко перед камерою. Hör auf dein Herz. Ну, так, написано німецькою, тому буду зараз перекладати швиденько. Слухай своє серце. Schaffe dir einen Moment der vollkommenen Stille und höre tief. Підіть десь, де тихо, і в одну хвилинку послухайте в тиші своє внутрішнє я, свій голос. Ваше серце знає відповідь. Будь ласка, все, що відбувається, отут йдете десь глибоко, і ваше серце знає відповідь, як вийти з цієї ситуації. Тут так само. Навалили на себе багато завдань, серце знає відповідь. Інспірація, знайомство, ваше серце знає відповідь, що це за людина і для чого вона вам потрібна. Козірожки краще бути не може, я вважаю. З вас підписка, лайк, коментар і зворотній зв'язок. Я вам бажаю зустріти людину, яка буде вашою не половинкою, а з якою ви зможете бути таким чи такою, який ви є і без цієї людини. Побачимося!